Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 21 жовтня 2025 року. Маємо сьогодні молодика, який відбудеться о 15:25. Подивимось, так, який сьогодні день, але пам'ятаємо, що справи ми починаємо, коли з'явиться молодик вже на небі. Завтра, післязавтра. Сьогодні ми плануємо, створюємо наміри, аналізуємо. Ну що ж, готові? Карта дня для нас на сьогодні. Дуже добре, трійка мечів. На дні колоди лицар кубків. Ну що ж, маємо те, що маємо. Трійка мечів пов'язана з емоціями, так? Лицар кубків. Може бути молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Може бути дорога, можуть бути подарунки, звістка, увага, може бути ідеалізм чогось, когось, що привело до ось розчарування, до розбитого серця. Можливо, це дипломатичність також ваша, яка привела до розчарування. Можливо, це були переговори. Ви про щось домовлялися, шукали компроміс, і також це от привело до розчарування. Ну, а можливо, це ваші емоції. Вже з чим вони пов'язані, вже підставляйте, в кожного своя ситуація, також привело до ось такого. Можливо, ви на щось сподівалися, чекали подарунку, чекали емоцій, чекали звістки, чекали приїзду людини. Тобто ви собі намалювали картинку свою, своє бачення створили, а це була от ілюзія. І трійка мечів – це розчарування. Розбите серце. Ну, в кожного воно розбите. Є свої для цього причини, тому вже дивіться, в когось може бути розрив стосунків, так, зрада. Часто трійка мечів програється зрадою, бо тут три мечі. А для когось може бути таким просто невиправданими сподіваннями, розчарування в комусь, в чомусь, навіть в собі. Ну, загалом це і розлука, і смуток, і горе, і засмученість, і травма, і сльози, і печаль, і пересуди, і коли ми щось пропускаємо через серце, те, що нам приносить отаку сердечну біль.
Це можуть бути і пересуди, і наговори, інформація, яка, і сподівання, які не виправдалися. А може і фізично боліти серце. Зле себе чути можете. Ну що ж, давайте подивимось, що нам допоможе. Ну і мечі. Мечі це може програтися ракетами, зброєю. Будьте уважні. Що нам буде допомагати сьогодні? Зупинка. Вісімка мечів, знаєте, це такі наші страхи, коли я боюсь вийти з зони комфорту, коли я відчуваю себе, от наче в пастці, обмеженість, паралізованість, безпорадність, безсилля, отаке, наче ув'язнений. Тому що закриті очі. Я боюсь подивитися на реалії, я боюсь подивитися правді в очі, я боюсь сама чи сам собі от сказати, що відбувається навколо, визнати те, що відбувається. І от саме цей стан допоможе вам, стан, бачите, такого глибокого занурення в себе, коли зовні нічого не заважає, ми тільки от варимося в своїх думках, і це допоможе, бо все ж таки мечі – це ясність, допоможе вам прояснити ситуацію. Ви для себе в цьому стані зрозумієте, що час відпустити, час пробачити, час рухатися далі, або хто є хто. Знаєте, я завжди говорю, по трійці мечів, як би не було боляче, але потрібно подякувати, що так сталося. Тому що, ну, раз так сталося, значить та людина рано чи пізно все рівно би проявила себе. Ви для неї не є цінністю, особливо коли мова мається на увазі йде про зраду. Що це б сталося рано чи пізно. І добре, що зараз і не тягнулося далі, і не забирало у вас час, сили і ресурси. Подякуйте і відпустіть, і рухайтеся далі. Подякуйте, що ви побачили, позбулися такої людини, що Всесвіт вам дав можливість подивитися правді в очі. От і саме це такий стан, коли ми, знаєте, от варимося в тих образах, думаємо, не хочемо нічого бачити, нічого чути. От саме в цьому стані прийде до нас ясність, розуміння, хто є хто, куди рухатися. Ну, ви для себе проясните, зрозумієте. Можливо, стане легше, а можливо, так як мечі також відрубують, то ви просто різко візьмете і відрубаєте від себе людей, якщо це люди тут причетні, які от так вам зробили боляче.
Що нам буде заважати? Імператриця. Заважати буде, знаєте, імператриця – це жінка-берегиня, жінка, яка турбується, жінка, яка береже свою сім'ю. І оцей стан я не можу відпустити, бо це важливі для мене люди, як такий стан турботи, стан оберігати. Буде заважати. Або, знаєте, це також, бо імператриця – це ріст, це прогрес. Коли немає руху, немає активності, також. Ну, але ж ми вже бачили, що коли немає руху і немає активності, нам допоможе це надати ясності, зрозуміти себе, зрозуміти мотиви людей, які це зробили, чи спланувати своє подальше життя. Ну, але так як імператриця – це старший аркан, тобто ось така наша турботливість, переживання будуть заважати. Ну що ж, мої любі, ось такий сьогодні день. Але знаєте, так, що все в наших руках, все залежить від нашого налаштування, від нашої точки зору. Ми завжди себе можемо налаштувати так, як нам комфортно, так, як нам зручно. Тому от справді, от по розбитому серці найкраще от все подумати, прояснити, спланувати, відпустити, що не потрібне, відрубати і далі рухатися вже за своїм планом, а не, можливо, ви тут жили не за своїм планом. І тому розчарувалися, тому що Тому що вам не давали можливості бути собою, жити, як я хочу. А тепер все в ваших руках. Обіймаю вас, мої любі. Дякую, що ви зі мною. Я бажаю вам радості і позитиву. Сяйте, випромінюйте тепло і сонце. Воно буде зігрівати вас і зігрівати навколишній світ. Уявіть собі, як кожен з нас буде от випромінювати любов, позитив, сонце. Наскільки все зміниться. Тоді не буде трійки мечів, не буде розчарування, не буде ніхто встромляти ніж в спину. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, ви мене найкращі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, залишайте свої враження, побажання, коментарі. Діліться зі мною своїми емоціями, ставте вподобайки. А хто не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!